Хто б їх тоді на базар повіз?
Ага. Ну.
Куме, а ви вирішили свою корівку продати?
А. Еге ж.
Хороша корова, видно, годована.
Та, якби ще доїла, стіни б їй не було. Бррр.
Приїхала. Люди, налітай на порося, світ ще таких не видів. Їдять все підряд, ростуть, як на дріжджах. Налітай!
Ей, люди, купіть корову. Спокійна, добре їсть. А що вже молока дає, видимо, не видимо.
Беріть,
Ціле відро набрав, нема в чому й води принести. Якби було кілька зайвих відер, ні за що б не продав.
беріть порося, не пошкодуєте. Що? Та вони ще й вас їдять. Як не вони, то жінка точно.
Ви хочете корову? Їй бо шкода, як шкода, але базар то базар. Платіть гроші і забирайте. Ой, як шкода, сльози на очах з'явилися.
Куме, до чого ж тут шкодувати? Корову продали, та ще й непогано взяли.
Та шкода його нещасного, що купив. Його жінка вдома з'їсть.
Куме, а ви думаєте, мого покупця мені не шкода? Чи ви думаєте, що я геть без серця?
Ох.
Куме,
А.
а давайте на ярмарок сходимо. Прогуляємось, побачимо, чим люди торгують.
Давайте, йдемо. Ой, чого тут тільки нема.
Ой, що тільки нема.